Hey alle zusammen! Heute sprechen wir über fordern. Хей, привіт усім! Сьогодні ми говоримо про вимагати, потребувати, інколи навіть перекладається як надсилати запит. Wie sagt man auf Deutsch, як сказати німецькою «я вимагаю»? Ich fordere. Ich fordere. Wie sagt man auf Deutsch ти вимагаєш? Du forderst. Wie sagt man auf Deutsch він вимагає? Як сказати німецькою він вимагає? Er fordert. Wie sagt man auf Deutsch вона вимагає? Sie fordert. Wie sagt man auf Deutsch ви, ви як група людей, ви вимагаєте? Ihr fordert. Sagt man auf Deutsch ми вимагаємо. Wir fordern. Wie sagt man auf Deutsch вони вимагають? Sie fordern. Wie sagt man auf Deutsch ви, якщо ми звертаємося до однієї персони на ви, як нам сказати німецькою ви вимагаєте? Sie fordern. Wie sagt man auf Deutsch я вимагаю більше пунктуальності? Ich fordere mehr Pünktlichkeit. Wie sagt man auf Deutsch я вимагаю більше співпраці? Ich fordere mehr Zusammenarbeit. Zusammen – це разом, а Arbeit – це робота. Тобто робота разом, співпраця. Wie sagt man auf Deutsch я вимагаю більше помічі, більше допомоги. Ich fordere mehr Hilfe. Wie sagt man auf Deutsch я вимагаю занадто багато. Ich fordere zu viel. Wie sagt man auf Deutsch ви, умовно кажучи, пане або пані, тобто людина, з якою ми на ви, ви вимагаєте занадто багато.
Sie fordern zu viel. Wie sagt man auf Deutsch, вона вимагає занадто багато? Sie fordert zu viel. Wie sagt man auf Deutsch, він вимагає занадто багато? Er fordert zu viel. Wie sagt man auf Deutsch, я вимагаю більше співпраці від тебе? Ich fordere mehr Zusammenarbeit von dir. Von dir, од тебе. Von викликає датів. І тож бачимо займенник в датіві. Wie sagt man auf Deutsch, я вимагаю більше співпраці од неї, від неї? Ich fordere mehr Zusammenarbeit von ihr. Якщо я, наприклад, розмовляю з групою людей, з якими я на «ти», як мені тоді сказати, я вимагаю більше співпраці від вас? Ich fordere mehr Zusammenarbeit von euch. Якщо я, однак, спілкуюся з людиною, з якою я на «ви», з однією людиною, з якою я на «ви», як мені сказати, я вимагаю більше співпраці від вас? Ich fordere mehr Zusammenarbeit von Ihnen. Однак, якщо мова йде про «вони», як тоді сказати «я вимагаю більше співпраці від них»? Ich fordere mehr Zusammenarbeit von Ihnen. Wie sagt man auf Deutsch, ви вимагаєте занадто багато від мене? Ви в плані ви, пане, або ви, пані, тобто людина, з якою ми на ви. Sie fordern zu viel von mir. Wie sagt man auf Deutsch, вона вимагає занадто багато від нього. Sie fordert zu viel von ihm. Wie sagt man auf Deutsch, він вимагає занадто багато від неї. Er fordert zu viel von ihr. До речі, якщо ми розмовляємо з групою людей, з якою ми на «ви», як тоді там сказати німецькою «ви вимагаєте занадто багато від нас»?
Sie fordern zu viel von uns. Wie sagt man auf Deutsch, він вимагає занадто багато від вас? Від вас мається на увазі група людей, з якими ми на ти. Er fordert zu viel von euch. Wie fragt man auf Deutsch, що він вимагає від вас? Знову таки від вас – це від групи людей на ти. Was fordert er von euch? Sagt man auf Deutsch, що ти вимагаєш від мене? Was forderst du von mir? Wie fragt man auf Deutsch, що ви вимагаєте від мене? Ви – це одна людина. Was fordern Sie von mir? Was fordern Sie von mir? Wie fragt man auf Deutsch, що вимагаєте ви саме від мене? Was fordern Sie genau von mir? Wie sagt man auf Deutsch, я вимагаю, щоб ви завтра пунктуальними були? Ви мається на увазі одна людина. Ich fordere von Ihnen, dass Sie morgen pünktlich sind. Я вимагаю від вас, від вас, що ви завтра пунктуальні є. Невеличке нагадування: дуже часто німецькою, коли ми вживаємо теперішнє, ми можемо мати на увазі майбутнє. Тобто, використовуючи теперішнє, можна говорити про майбутнє. Тому воно і є, що ви завтра пунктуальні є, а не будете, бо можна використати теперішнє для майбутнього. Ще дещо після таких слів, як dass, weil, als, ob і так далі, є ще інші слова. Після таких слів дієслова йдуть в самий кінець речення, тому слово sind в кінці свого речення знаходиться. Wie sagt man auf Deutsch, я вимагаю від тебе, щоб ти завтра пунктуальним був? Ich fordere von dir, dass du morgen pünktlich bist. Wie sagt man auf Deutsch, він вимагає від тебе, щоб ти завтра пунктуальним або пунктуальною був або була. Er fordert von dir, dass du morgen pünktlich bist. Wie sagt man auf Deutsch, він вимагає від мене, щоб я завтра був пунктуальним?
Er fordert von mir, dass ich morgen pünktlich bin. Wie sagt man auf Deutsch, я вимагаю від вас, щоб ви завтра були пунктуальними? Ich fordere von Ihnen, dass Sie morgen pünktlich sind. Як тоді сказати, я вимагаю від вас, щоб ви завжди були пунктуальними? Ich fordere von Ihnen, dass Sie immer pünktlich sind. Але як сказати те ж саме другу або подрузі, тобто людині, з якою ми на ти? Also, wie sagt man auf Deutsch? Отже, як сказати німецькою, я вимагаю від тебе, щоб ти завжди пунктуальним або пунктуальною була або був. Ich fordere von dir, dass du immer pünktlich bist. Wie sagt man, я вимагаю від вас, якщо звертатися до однієї людини, щоб ви завтра тут були? Ich fordere von Ihnen, dass Sie morgen hier sind. Sagt man auf Deutsch, я вимагаю від тебе, щоб ти завтра тут був. Ich fordere von dir, dass du morgen hier bist. Окей, machen wir hier eine Pause. Окей, давайте зробимо тут перерву, а на наступний раз візьмемо таке дієслово, як bitten um, просити про. Наприклад, просити про поміч, просити про прохання. Наприклад, як сказати, мені треба попросити у вас помічі. Або як спитати, можна у вас попросити про прохання. Як на мене, можна використовувати в формальних і неформальних ситуаціях. А німецькомовний народ просто тащиться від того, коли люди можуть з ними дуже грамотно розмовляти. Вони хоч це не покажуть, але вони всередині так галочку поставлять. О, прикольно людина розмовляє. Окей, passt auf euch auf, бережіть себе und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Tschüss.